Внаслідок обстрілів та ударів безпілотників в різних регіонах України сталася серія масштабних руйнувань. Є загиблі та поранені. Які міста постраждали найбільше? Нові та маневрені пікапи та дрони «Камікадзе». Вінниця вчергове підсилює військових, які стоять на захисті держави. Які підрозділи отримали техніку? На знак підтримки боротьби за права та свободу кримських татар у Вінниці підняли національний прапор кримсько-татарського народу. Хто зібрався в підтримку патріотів? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Ворог не припиняє нещадно обстрілювати українські міста та села. Минулої ночі під ударами окупантів опинився Київський район. Від прямого влучання у приватний будинок загинули українська журналістка та її чоловік. Ще двох людей поранено. Житлові будинки мирного населення стали ціллю російської армії і у Харкові. Ворог атакував місто ударними БПЛА, пошкоджені будинки, транспортні мережі, постраждали люди. Більше про руйнування, завдані ворогом за минулу добу, дивіться у сюжеті.
Ще вчора тут вирувало життя, а сьогодні на місці будинку суцільні руїни. Вночі ворог атакував Київщину ударними безпілотниками. Уламки дрона влучили прямісінько у будинок в Бучанському районі, де проживало подружжя української журналістки й телеведучої Тетяни Кулик та відомого хірурга-онколога Павла Іванчова. Обох рятувальники знайшли на місці трагедії без ознак життя. У цьому ж районі пошкоджено ще 4 багатоповерхівки, приватні будинки, гаражі та 2 десятки автомобілів. Поранення отримали 19-річна дівчина та 43-річний чоловік. Під ударами ворожих БПЛА цієї ночі опинився і Харків. У Шевченківському районі пошкоджено фасад 7-поверхового будинку, вибито десятки вікон. Ще 2 дрони влучили у Київському районі, зокрема у 9-поверхівку, що спричинило пожежу на другому поверсі. Постраждали двоє людей, ще 5 вдалося евакуювати.
Мережа транспортна теж постраждала, контактна мережа. Будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках. Що стосується другого влучання, це кафе, яке розташовано теж в Київському районі. І Там два було шахеда.
П'ятеро загиблих та 11 поранених у Костянтинівці на Донеччині. Армія РФ скинула на місто та околиці щонайменше 6 авіабомб ФАБ-250. Зруйновано понад півсотні цивільних об'єктів. Є людські жертви і в Краматорському районі. У селищах Ямпіль та Красноторка внаслідок обстрілів окупантів загинули дві людини. Ще 16 осіб отримали травми, серед них 4 дитини. Пошкоджені 17 приватних будинків.
Это мой дом был, я его внучке подарила. Внучка в Германии. Как раз у нее день рождения сегодня. Вот подарок.
Треск. Слышно было треск сразу, и все.
Близько першої ночі ворожа армія завдала артилерійських ударів по селищу Степногірськ на Запоріжжі. З-під завалів зруйнованого житлового будинку надзвичайники витягли 57-річного чоловіка. Його госпіталізували. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Нові та маневрені пікапи, а на додачу нищівні дрони «Камікадзе». Вінниця вчергове підсилює військових, які стоять на захисті держави. Які підрозділи отримали техніку? Дивіться у наступному матеріалі.
Один пікап для прикордонників на східний напрямок та два спецпідрозділу Сил оборони для виконання бойових завдань. Таке підсилення військовим передала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гуманітарним штабом. Сили оборони отримали ще й 200 дронів «Камікадзе».
Неодноразово ми їм вже допомагали і передавали субвенції для закупівлі там специфічних дронів, і передавали самі безпосередньо FPV-дрони. І тому далі продовжуємо нашу роботу, тому що для нас дуже важливо максимально підтримувати сили оборони, щоб вони могли ефективно нищити ворога на різних ділянках фронту.
У військових є гостра потреба ударних дронів. І саме ці FPV, маючи потрібні налаштування, здатні летіти на майже 15 кілометрів та нести на собі нищівний вантаж до 1,5 кілограма.
На сьогодні отримали від мерії сучасні зразки ударних дронів. Це в кількості 200 штук та два транспортних засоби, які будуть всі передані на схід для виконання бойових завдань, які на даний час якби для нас найбільш критичні, які важливі і потрібні.
Всі питання з передачею авто врегульовані, тож військові одразу отримують ключі.
Даємо вам ключі від цього автомобіля. Нехай служить, нехай допомагає хлопцям виконувати бойове завдання. І саме головне, хай береже життя.
Пікапи здатні вмістити до 5 людей. Завдяки відкритому кузову туди з легкістю поміщається чималий вантаж спорядження, боєкомплекти. А головна перевага саме цих автівок, кажуть військові, це те, що вони нові, а тому надійні і не підведуть при виконанні завдань.
Завдання бойові виконуються в зоні бойових дій, а там, ну, ми розуміємо, яка там місцевість. Це в основному поля, бездоріжжя таке. І тому такий кліренс, він якби допомагає, якщо чесно.
Підтримка військових залишається для Вінниці основним пріоритетом. Анастасія Антонюк, Ірина Дідух, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На знак підтримки боротьби за права та свободу кримських татар у Вінниці підняли національний прапор кримсько-татарського народу. Акцію присвятили Дню спротиву окупації Автономної Республіки Крим. Як це було та хто прийшов підтримати патріотів, у матеріалі Олени Карбівської.
З листівками «Крим потребує своїх, а не чужих» та «Пам'ятаймо кожного, хто віддав своє життя за територіальну цілісність України» біля будівлі обласної ради та адміністрації зібралися керівництво області, кримські татари та містяни. Після хвилини мовчання о 9 ранку під звуки кримсько-татарського гімну поряд з державним та прапорами області й міста здіймається блакитне полотно золотою тамгою.
Цей день как один день из дней скорби, скажем так. Почему? Потому что очень печальные события тогда происходили в Крыму. Вот. Ну, кожного року приходимо сюди, відмічаємо цей день, піднімаємо прапор, щоб про кримських татар помнили, щоб про Крим не забывали.
Прапор кримських татар у середмісті Вінниці підняли у день спротиву російській окупації Криму. Цього дня 11 років тому кримські татари та українці у Сімферополі провели мітинг на підтримку територіальної цілісності України та проти проведення позачергової сесії Верховної Ради Криму, де проросійські депутати готувалися голосувати за вихід Криму зі складу України та звернення до Росії щодо введення військ. Тисячі активістів тоді вийшли синьо-жовтими та кримсько-татарськими прапорами і висловилися проти намірів РФ окупувати півострів. Між ними та проросійськими учасниками виникли сутички, в результаті чого загинули дві людини. Того дня сесію скасували, але так розпочалася найбільша з часів Другої світової війни військова агресія в Європі.
До квітня місяця 2014 року то так не було прям помітно, що там щось таке велике відбувається. Все воно було якось більше в військових частинах. Більше все почалось вже після вже референдуму, коли вже вони якось там провели референдум і як формально вже визнали, що там це їхня територія, то ті, що вони вже почали вже якісь там робити ці речі стосовно там населення.
Російські військові підрозділи почали блокувати українські військові частини та об'єкти на півострові, захопили аеропорти Бельбек і Сімферополь, сухопутні в'їзди до Криму з боку Херсонщини. Картину добровільного приєднання Криму до РФ зламав кримсько-татарський спротив. Нині за ґратами перебувають 132 представники цього корінного народу.
Первые волонтеры, которые волонтерили в Крыме, помогали украинской армии, это были крымские татары. Многих из кого уже нема в живых, многих потеряли, многих попересажали по 20 років тюрем и так далее. Вот. Репрессии продолжаются, репрессии не кончаются.
За перший рік окупації понад 35 тисяч кримчан покинули півострів. На Вінниччину переїхали майже 2 тисячі. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Кримські татари неодноразово демонстрували свою проукраїнську позицію. У Вінниці діаспора кримських татар не надто чисельна, але саме сьогодні до нашої студії завітав начальник управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції України Редван Усеїнов. Вітаю вас, пане Редване.
Вітаю.
Сьогодні в нас унікальна можливість поговорити з вами не як з посадовцем, а як з представником кримських татар. І знаємо, що ви виїхали з Криму у 2014 року, ви уродженець Сімферополя. Як вам запам'яталися ті події? Чи відчували ви тоді загрозу?
Ні, я її не відчував. Я перебував у місті Києві, і саме в лютому місяці я зрозумів, що треба повертатися до рідного Криму, до рідного Сімферополя і приймати участь в цих заходах, які були. Тому що тоді я вже зрозумів, що може бути біда.
Все ж таки було прийнято рішення про виїзд з Криму. Як приймалося це рішення, чи воно було безальтернативним для вас?
Так, було безальтернативним, тому що ми десь до травня місяця ще робили якийсь супротив, вже були під окупацією, але було зрозуміло, що назад путі вже нема. Тому я вже розумів, що треба мені виїжджати. І в грудні 2014 року, 17 грудня, я всів в останній потяг Сімферополь-Київ.
Чому кримські татари настільки сильно не хотіли приймати тоді руський мір?
Це історичне питання, тому що це питання ще з Османської імперії, з Кримського ханства, коли Єкатерина II і всі ці царі, вони ніколи не любили нас, а ми їх.
Чи була якась в той час надія на те, що ситуація може скластися якось інакше, ніж вона насправді склалася?
Да, була надія до травня місяця, як я і сказав. Тому я зрозумів потім, що України, на жаль, ближчим часом не буде. І коли я поговорив з батьком і спитав, кажу, я буду їхати, він сказав мені тоді, що десь роки через 2-3 ти повернешся. Але, на жаль, так не сталося.
26 лютого стався мітинг, про який сьогодні ми говоримо. Знакова подія для України. На вашу думку, чи міг він на той час змінити хід подій?
Міг змінити. Я вважаю, що, на жаль, тоді не було потужного керівника в місті Києві і в державі, який не прийняв рішення. Ми могли почати бойові дії не на Донбасі, а в Криму. Але, на жаль, цього не зробили.
Пане Радване, чи залишилися у вас рідні наразі в Криму і чи підтримуєте ви з ними зв'язок?
Так, підтримую зв'язок обов'язково. Це наша батьківщина, і я завжди душою і серцем в Криму.
Хто у вас там залишився? Наскільки велика родина залишилася?
Мої батьки практично всі. Я переїхав сюди один. Більше брату молодшому я не дозволив цього зробити, тому що є батьки, за ними треба дивитися.
Наскільки вам відомо, як зараз живуть кримські татари в Криму, наскільки їм складно наразі підтримувати національну ідентичність?
Важко. Перше, саме головне питання – це мова. Особливо ніхто не дозволяє розмовляти рідною мовою і захищати свої права на рідній мові. Хоча у них там в Конституції щось передбачено, в Конституції Криму, але це тільки на папері.
Час від часу в новинах ми бачимо історії про те, що до кримських татар застосовуються мало не репресії. Чи правда це наразі?
Так, зараз вже поменше. Я не знаю, чому так. Може, яку війну вони почали, зараз всі свої сили вони віддають сюди і мало цим займаються. Але є навіть от буквально на 3 або 4 дня назад були репресії там на ринку, де ми в основному займаємося торгівлею в Криму. І вони там роблять обшуки з собаками і все і прочее.
З того часу пройшло вже близько 10 років. Чи змінилося ставлення до кримських татар?
В Криму?
Так.
У них завжди в серці, я маю на увазі русських, завжди вони будуть ненавидити нас. Це ж кажу, це історичне питання. В нас є національна поговорка, я її не буду озвучити на рідній мові, але скажу в перекладі на російській мові. Пусть твой друг будет русским, но топор за спиной у тебя должен быть.
Пане Редване, напевно, філософське питання, тому що наразі назвати його практичним складно, але чи вірите ви наразі в повернення Криму до складу материкової України?
Віра в мене завжди в це є, і навіть мої діти, зараз я їх вчу кримськотатарської мові, і я їм завжди кажу, ви приїдете в Крим, будете розмовляти, будете в себе вдома.
Що особисто для вас означає Крим? Чи хотіли б ви там побувати? І де саме? Що б, наприклад, вперше зробили, якби перетнули кордон?
Перше, я поїхав би додому в своє рідне місто, де я навчався, виріс, де мої друзі, які вже вони старі для мене. Тоді, коли я виїжджав, вони були молоді, зараз їм вже по 35, по 40 років. Поїхати до друзів, до рідного містечка, походити по рідному лісу і поїхати, от куди поїхати на море, я навіть не можу вам сказати, тому що я, в принципі, був практично всюди в Криму. Ну, поїхав би, мабуть, в Гаспру. Я там строкову службу в армії служив і дуже полюбляю цей населений пункт.
Ви сьогодні вже сказали, що навчаєте своїх дітей кримсько-татарській мові. Чи вдається вам, живучи в Вінниці, підтримувати на місцевому, скажімо так, рівні зв'язок з кримськими татарами? І чи вдається створити от свій такий мікрокосмос у Вінниці?
Я підтримую зв'язок 24/7 і з моїми друзями, які проживають в Криму, і з деякими людьми, які проживають вже на материковій частині. Деякі з них воюють, деякі з них працюють, деякі теж займають якісь посади держави.
Дякую вам за цю щиру розмову. Ми говорили у нашій студії з паном Редваном Усеїновим, начальником управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції України. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Вінницькі рятувальники провели показові тренування з порятунку людини, яка провалилася під лід. Тож які головні правила виживання? Батути, гірки та весела анімація. Координатори міжрегіонального гумштабу організували відпочинок для дітей пільгових категорій в розважальному центрі. Які атракції найбільше сподобались маленьким вінничанам? Через аномальну теплу зиму від сну раніше часу прокидаються кажани. Як їх рятують у Вінниці?
Визволення з крижаної пастки за кількома імітованими сценаріями. Вінницькі рятувальники провели показові тренування з порятунку людини, яка провалилася під лід. Заняття пройшли на річці Південний Буг, а залучили до них не лише бійців ДСНС. Про основні правила надання допомоги людині, яка опинилася під кригою, дивіться у нашому матеріалі.
Сонячна погода та підвищення температури повітря, що спостерігаються у Вінниці протягом останніх днів, принесли із собою початок відлиги. Лід на річці Південний Буг потроху скресає, та попри це на кризі, як і раніше, десятки людей – рибалок та звичайних перехожих. Нерідко нехтуючи правилами поведінки на замерзлих водоймах, вони наражають свої життя на небезпеку, не думаючи про наслідки.
З початку 2025 року на водних об'єктах області вже виникло 12 надзвичайних подій, під час яких загинуло 8 осіб. І також було врятовано 4 особи.
Як врятувати людину, що провалилася під лід, продемонстрували вінницькі надзвичайники. Водолази ДСНС провели показові тренування для майбутніх колег – курсантів Вінницького ліцею безпеки життєдіяльності. Щоб максимально наблизити ситуацію до реальної, рятувальники зімітували декілька подій. У перших двох випадках умовного потопаючого звільнили з крижаної пастки за допомогою підручних засобів, куртки та гілки, а потім використавши рятувальне коло.
Для нас, як для майбутніх рятувальників, дуже важливо побачити, як це виконують професіонали, і взяти участь у цьому.
Провалившись під кригу, час на порятунок у людини обмежений. За температури води 2-3 градуси смерть може настати вже за 10-15 хвилин. Тож, виходячи на лід, громадяни мають обов'язково знати правила безпеки перебування на замерзлих водоймах та мати рятувальне спорядження.
Потрібно собі мати теплий одяг, але бажано, щоб він не був ватний. Це може бути синтетичні тканини, такі, наприклад, як синтепон. Чому? Тому що у нас таке, як у нас існують такі ватні куртки, вони ватні штани, вони дуже сильно намокають і мають дуже велику вагу і тягнуть людину на дно. Тобто, по-перше, потрібно одягнутися в такий одяг і мати при собі рятувальний жилет. І не те, що мати при собі, а бути в нього одягненим.
Рятувальники ДСНС закликають громадян не перевіряти міцність льоду ударом ноги, не виходити на кригу, товщина і міцність якої вам невідомі, та не вживати біля водойм спиртні напої. Також не слід йти до замерзлих водойм наодинці. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.
44 пожежі за минулу добу ліквідували бійці ДСНС на Вінниччині, 35 з них в екосистемах. Більшість займань сталося через необережне поводження людей з вогнем. Одна з найбільших пожеж спалахнула у Копайгородській громаді Жмеринського району. Там вогонь охопив суху траву на площі майже 2,5 гектари. У селі Юзвин Якушинецької громади із сухостою вогонь перекинувся на металевий вагончик, що знаходився на дачній ділянці. А в селі Тараски Уланівської громади Хмільницького району на покрівлю господарчої споруди. До ліквідації вогню залучили рятувальників Вінниці та пожежні команди із сіл Уланів, Бабчинці, селище Турбів та Дашів. Загалом вогонь обпалив землю на площі майже 29 гектарів.
Ми звертаємося до свідомості вінничан та нагадуємо, що за навмисне спалювання минулорічної сухої рослинності та за провокування будь-яких пожеж на відкритих територіях передбачена адміністративна відповідальність та штраф розміром від 3 до 6 тисяч гривень, а також існує і кримінальна відповідальність в окремих випадках.
Безкоштовні розваги для хлопчиків та дівчаток пільгових категорій третій рік поспіль влаштовують в рамках проекту «Діти мають право на дитинство». Координатори міжрегіонального гумштабу запрошували дітей в кіно, зоопарк, на катамарани. Цього разу організували відпочинок в розважальному центрі. Які атракції найбільше сподобалися маленьким вінничанам та переселенцям, дивіться в сюжеті.
Енергійні сестрички Сапфір та Естер веселяться на гойдалці. Тим часом їхній менший брат Давид з маминою допомогою катається на каруселі. Зазвичай у розважальний центр родина приходить, щоб відсвяткувати день народження дітей, а цього разу відпочивають безкоштовно.
Для діток взагалі це дуже чудова нагода. У них лишаються в пам'яті ці моменти, ці фотографії, і вони передивляються вдома не один раз.
Похід у розважальний центр для хлопців та дівчат організували координатори міжрегіонального гуманітарного штабу в рамках проєкту «Діти мають право на дитинство».
Не дивлячись на те, що в країні йде війна, діти не повинні жити в якомусь страху, в якійсь безнадії. Тому міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб проводить от такі акції, де ми даруємо дітям радість, де ми даруємо дітям якесь свято для того, щоб вони розуміли, що життя продовжується, і в цьому житті також є час і для святкування, і для радості, і для якихось приємних моментів.
Дітям старшого віку до вподоби більш екстремальні розваги.
Дев'ятирічна Евеліна – любителька батутів.
Подобається робити сальто на батутах, стрибати. Я вже не вперше тут, я вже багато разів тут була, але мені подобається.
Розваги організували для 50 дітей пільгових категорій та їхніх батьків.
Ми запрошуємо одні й ті ж категорії дітей, це пільгові, з якими ми піклуємось, і з ними проводимо час. Це діти військові, діти ВПО, багатодітні сім'ї, сироти, для того, щоб діти мали справжнє дитинство. Ми робили, робимо і будемо робити все можливе і організовувати заходи, щоб діти, не дивлячись ні на що, мали ось такі заходи, де вони відпочивають, граються.
Коли потеплішає, для дітей організовуватимуть більше заходів на свіжому повітрі. Анонси публікуватимуть на сторінках Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу в соцмережах. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Порятунок червонокнижних. Через аномально теплу зиму цьогоріч від сну раніше часу прокидаються кажани. Знесилені, без можливості прохарчуватись, більшість із них гинуть. Ми ж розкажемо про те, як їх рятують, як годують, вкладають спати і коли випускають на волю.
Ніч. Адміністративна будівля. Зооволонтерка Діана прийшла забирати з приміщення кілька десятків кажанів. У торбинки дбайливо вкладає рудих вечірниць. Саме так називається цей вид кажанів. Рукокрилі цієї зими стали надто активними, прокидаються раніше часу і через це можуть загинути.
Вони якби сплять в стіні. І коли на вулиці ще якась мінусова трохи температура, вони нормально собі ще більш-менш, плюс-мінус, для них нормальна температура, вони сплять. Але коли на вулиці починає сонечко гріти, воно попадає на стіну, стіна нагрівається, воно, виходить, нагрівається вже з двох сторін, вони прокидаються і літають тут. А їсти тут нема що.
Літаючи у закритому приміщенні, кажани втрачають енергію і зневоднюються. Єдиним порятунком для них стають люди. Аби захистити червонокнижних, у будівлі розвісили оголошення з порадами, як правильно ловити рукокрилих та проханням залишати їх у спеціально облаштованому кошику.
У нас проживає колонія кажанів, вони щовесни відлітають і щоосені повертаються до нас. Але враховуючи кліматичні зміни і аномально теплу зиму, на жаль, вони не можуть спати. Вони прокидаються і починають мандрувати приміщенням, будівлею. Для того, щоб працівники знали, як з ними себе поводити, ми зробили розсилочку для всіх, де чітко прописали, як за ними, як їх потрібно виловлювати, так, які там міри безпеки потрібно, щоб не вкусили, наприклад, і не поранити їх.
Перш ніж знову вкласти кажанів спати, Діана по кілька днів годує кожного. І все це під гучний ультразвук крихіток.
Починає волонтерка з тих, які найменш активні і надто худі.
Так як вони дуже ослаблені, то першим ділом ми їх напоюємо водою і колемо розчин Рінгера, це від зневоднення і для відновлення водного балансу, для того, щоб вони трошки набрали сил, і тоді вже десь через годинку будемо їх годувати.
Укол – найнеприємніша процедура, але без неї ніяк. Після його дії у кажанів з'являються сили, аби поїсти. А апетиту рукокрилих можна лише позаздрити. Спеціально для них Діана купує личинки жука Фабоса. Один кажан за день з'їдає від 10 до 15 таких і смакує із задоволенням. Завдяки такому апетиту в природі кажани поїдають велику кількість комах-шкідників, які завдають шкоди полям та лісам. Тож саме ці рукокрилі дозволяють тримати природній баланс. Добряче відгодувавши кажанів, Діана вкладає їх спати.
У моїх батьків на ділянці є погріб. Там якраз для них комфортні умови по вологості і по температурі, вони там сплять до весни. В основі ми їх випускаємо, стараємось десь подалі від міста, десь в лісі, щоб вони, коли вони після сплячки розльотуються, трошки можуть десь не вписатися в щось, то, в общем, в лісі удобніше.
Цієї зими в адмінбудівлі врятували вже 150 кажанів. Частина вінницьких поїхали до Харкова, у центр реабілітації рукокрилих. Та вже наступної осені колонія знову прилетить зимувати саме сюди. Перешкоджати кажанам залітати у будівлю працівники не будуть, бо відсутність домівки для червонокнижних може стати смертельною.
Це їхній дім, тут проживає їх колонія, і вони будуть сюди повертатися за будь-якої можливості. Якщо ми все закриємо, вони будуть повертатися, битися і гинути. Маємо таких сусідів, маємо їх приймати, маємо їх захищати.
В Україні налічується 28 видів кажанів. Боятись їх не варто, крихітки самі намагаються триматись подалі від людей. Та при бажанні врятувати варто пам'ятати, вони, як і лиси, їжаки та білки, можуть бути носіями сказу. Тож потрібно одягати рукавиці, перш ніж брати кажана до рук. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!